Вітаю, шановний восьмий клас. Сьогодні ми з вами а, виконаємо лабораторну роботу номер два, в ході якої визначимо питому теплоємність деяких твердих речовин. Одним зі способів визначення питомої теплоємності, нагадую, це таблична е, величина для кожної речовини в залежності від її агрегатного стану. Ця фізична величина має різні числові значення. Я вам наводила приклад: лід і вода мають різну питому теплоємність. Розплавлений алюміній і твердий алюміній будуть мати різну питому теплоємність, тому що знаходяться в різних агрегатних станах. Сьогодні будемо знаходити питому теплоємність речовин в твердому агрегатному стані. Нагадую, що а, питома теплоємність речовини а, характеризує безпосередньо саму а, речовину і показує кількість теплоти, яку необхідно передати а, даній речовині масу один кілограм, щоб нагріти її на один градус Цельсія. Це за умови, звичайно, процесу нагрівання. Але є і зворотній процес, ви про нього пам'ятаєте, це процес охолодження. Так от, якщо у нас речовина виділяє енергію, тобто тепло, то питома теплоємність показує кількість енергії, яку віддає речовина масою один кілограм при охолодженні на один градус Цельсія. Визначивши числове значення питомої теплоємності для даної речовини, його можна порівняти з табличним значенням і знайти, сказати точно та чи інша ця речовина. Конкретно алюміній, мідь, сталь, парафін, деревина і так далі. І от сьогодні ми з вами продемонструємо дослід, в ході якого визначимо питому теплоємність для трьох твердих речовин. А яким чином ми це будемо з вами використ... е... виконувати? Для виконання нашої лабораторної роботи нам треба а, декілька твердих тіл, виготовлених з різних речовин, Три у нас буде твердих тіла різної маси, виготовлених з різних речовин. Буде задіяний калориметр, це вже знайомий вам прилад. Він запобігає теплообміну між тими речовинами, що знаходяться в ньому, і оточуючим середовищем. Термометр для вимірювання температури і ваги для вимірювання мас, як відповідно твердих тіл, так і а, рідкої речовини, тут буде вода. Принцип цього методу полягає в тому, що ми з вами беремо тіло тверде, нагріваємо його до певної температури, більшої за температуру води. Отже, тверде тіло буде більш нагрітим тілом, а вода в калориметрі, що буде міститися, це буде менш нагріте тіло. Потім ми беремо тверде тіло, опускаємо його в калориметр до води, закриваємо калориметр, відбувається, звичайно, процес теплообміну, більш нагріте тіло тверде віддає тепло воді, але не тільки їй. Ви знаєте, що все одно теплообмін з посудиною, тобто самим калориметром, в якому знаходиться вода, плюс теплообмін а, з а, термометр, який занурений також всередину калориметра, в реальності виключити не можна. Але в даній задачі, в даному досліді ми будемо вважати, що кількість тепла передана а, безпосередньо від тіла твердого до калориметра і до а, нашого термометра нехтовна мала, і будемо вважати, що вся а, енергія, все тепло перейшло від нагрітого тіла до холодної води. Врешті-решт, коли тіла досягають стану теплової рівноваги, теплообмін припиняється, і ми з вами можемо виміряти певну температуру суміші Т кінцеве. Скориставшись рівнянням теплового балансу, що кількість теплоти, віддана тілом, дорівнює кількості теплоти, поглинутої водою, розписавши кожну з даних формул в загальному вигляді, ви знаєте, що Q дорівнює C M дельта Т, віддавало тіло, отже, це тіло, маса тіла, початкова температура тіла буде більша за кінцеву, значить Т тіла мінус Т кінцеве, дорівнює С води М води, вода поглинала, це кількість поглинутої енергії, водою, і кінцева температура мінус початкова температура води, так як вода нагрівалась, вона поглинала енергію, її внутрішня енергія зростала, відповідно, і температура кінцева для води буде більша за початкову. Так, ну і з цього рівняння ми розв'язували такі задачі, ми виражаємо питому теплоємність тіла. Тут ніякої хитрості нема, все, що стоїть через знак дорівнює, тобто С води, М води, різниця е, кінцевої температури і початкової для води, ми ділимо з вами на добуток маси тіла, на різницю між температурою початкового тіла і кінцевою температурою суміші тіла і води. Тут у нас все це розписано стосовно того, що позначає кожна літера в цій формулі. Так само вони позначені і в табличці, в табличці, яку ми будемо заповнювати. Отже, заповнювати будемо ми в ході виконання лабораторної ось таку нехитру табличку. Ми будемо проводити три досліди з трьома різними а, твердими речовинами, а, які виготовлені з різних речовин, ми будемо так обирати. Для кожного з них ми можемо встановити їхню масу, задати початкову температуру, також ми можемо задати масу води, початкову температуру води. Тобто схоже, як на попередній лабораторній роботі. Потім ми з вами занурюємо нагріте тіло у воду, чекаємо певний час і вимірюємо кінцеву температуру тіла та води. Тобто те кінцеве, вона однакова як для води, так і для твердого тіла. Не забуваємо, наступна колоночка, питома теплоємність води, табличне значення чотири тисячі двісті, воно одне для всіх трьох випадків. Ну а питому теплоємність тіла ми розрахуємо з вами під табличкою, точніше, ви розрахуєте вже самостійно за ось цією формулою. Отже, переходимо з вами за посиланням. Нагадую, що посилання працює на комп'ютерах і деяких планшетах, поэтому, ну, якщо не вийде самостійно провести експеримент, будь ласка, користуйтесь даними. Отже, ми переходимо, і для першого експерименту у нас з вами е, наведені параметри, які ми повинні встановити для твердого тіла і для рідини в калориметрі. Отже, перше у нас буде е, тверде тіло мідь, масу тіла треба виставити п'ятдесят грам і початкова температура двісті градусів Цельсія. Я вже перейшла за посиланням, запускаю експеримент.
Отже, переходжу тверде тіло, зараз, а, мідь. І так, маса п'ятдесят грам, температура двісті градусів Цельсія. А, зверніть увагу, що у табличку, як і в минулій лабораторній роботі, просять заносити масу в кілограмах, а не грамах. Для того, щоб перевести грам у кілограми, ми з вами повинні числове значення в грамах поділити на тисячу. Тобто, якщо я маю п'ятдесят грам міді, то я п'ятдесят ділю на тисячу, отримую нуль цілих п'ять сотих кілограма. І тоді записую це у таблицю. Початкову температуру тіла ми також задали, як сказано тут, це двісті градусів Цельсія. Переходимо далі. А, рідина в нас буде вода. За умовою дивимось для першого досліду маса води сто грам, початкова температура двадцять градусів за Цельсієм. Так, маса води сто грам і температура двадцять градусів за Цельсієм. І я так розумію, що вона в даному випадку, бачите, вона незмінна. Тобто для всіх трьох випадків у нас буде мас, е, вибачте, температура води двадцять градусів Цельсія. Так, добре. Отже, далі маса, нагадую, води записується ось сюди, сто грам переводимо, вибачте, ось сюди, там де маса води, переводимо в кілограми, поділили на тисячу, е, маю нуль цілих одну десяту кілограма, температура води двадцять градусів Цельсія, вона тут буде однакова в усіх трьох випадках. Ну і тепер, нарешті, я а, поміщаю своє тверде тіло у калориметр, закриваю кришечкою і чекаю, поки в мене встановиться певне значення кінцевої температури. Однакове, пам'ятаємо, так, те кінцеве однакове як для твердого тіла, так і для води. За цією температурою у нас з вами припиняється тепловий теплообмін, настає теплова рівновага між тілами. Так, Отже, кінцева температура двадцять сім цілих дев'яносто дві сотих градуса Цельсія. В випадку, коли у нас з вами була речовина мідь, ось тут кінцева температура двадцять сім цілих дев'яносто дві сотих. Далі. Тепер ті самі дії треба провести для а, заліза і алюмінія, довільно задаючи температуру, масу твердих тіл та масу води. Чудово. Отже, знову вибираємо тверде тіло. Тепер в мене буде залізо. Е, візьму масу заліза сорок два грами. Не забувайте переводити в кілограми. Так, і початково візьму трошки меншу, сто вісімдесят. І так, маса сорок два грами для заліза, це для другого досліду, не забувайте ділити на тисячу. І початкова температура заліза складає сто вісімдесят градусів Цельсія. Записали. Далі, знову ж таки, обираємо воду і можемо змінювати лише масу води. Ну, давайте візьмемо побільше води, сто шістдесят грам. Переводимо в кілограми, ділимо на тисячу. Температура для води початкова буде завжди тут двадцять градусів Цельсія, вона не змінна. Отже, проведемо наш другий дослід. Занурюємо тепер залізний а, кубик у воду і чекаємо, поки відбудеться теплообмін між а, нашими речовинами, і вони досягнуть стану теплової рівноваги, і їхня кінцева температура, тобто буде однакова. Так. Бачимо, що температура води зростає, звичайно, ну, а температура нашого кубика з заліза буде, відповідно, зменшуватися, бо залізо віддає тепло і охолоджується, а вода поглинає тепло і нагріває. Так, отже, що у нас стосовно кінцевої температури?
Вона складає двадцять чотири цілих тридцять вісім сотих градуса за Цельсієм. Тобто для другого досліду кінцева температура складає двадцять чотири цілих тридцять вісім сотих градуса Цельсія. І останній третій дослід ми проведемо для алюмінію. Вибираємо тверді, вибачте, тверді, а, алюміній, алюміній. А, масу алюмінія візьмемо тридцять п'ять грам, наприклад, тридцять п'ять, то вже багато зараз, то мало. І а, далі тридцять п'ять грам, і температуру початково також візьмемо трошки поменше, сто тридцять, наприклад. Далі обираємо знову ж таки воду і візьмемо тут води також невелику кількість, сімдесят п'ять грам. Не забувайте все переводити у кілограми. І тридцять п'ять грам алюмінію, і сімдесят п'ять грамів води. В таблицю ви переносите ці значення вже в кілограмах, тобто поділивши їх на тисячу. Температура початкова для води тут незмінна ще раз для всіх трьох дослідів. Так, встановили дані параметри і знову занурюємо з вами вже кубик алюмінієвий у водичку. Так. Дивимось на процес теплообміну і чекаємо настання теплової рівноваги. І в цей момент у тіл є температура однакова, і саме її ми дивимось, вимірюємо для нашого третього досліду. Так.
Отже, кінцева температура в третьому досліді, вона однакова і для алюмінієвого кубіка, і для води в калориметрі, складає тридцять цілих сім сотих градуса Цельсія. Тобто в табличку ось тут тридцять цілих сім сотих градуса Цельсія. Це води ми вже з вами проговорили. чотири тисячі двісті джоулей на кілограм на градус Цельсія. Далі, ваша задача для кожного досліду, використовуючи дану формулу, розрахувати. В першому випадку у нас була а, мідь, розрахувати питому теплоємність міді. І е, дійсно подивитися по табличці, хіба воно близьке, якщо близьке, то все добре, хоча похибку ми ще з вами тут оцінимо. А так само в другому випадку в нас було залізо по цій формулі, ось вона перед вами, ви розраховуєте питому теплоємність заліза, відкриваєте в кінці підручника табличку, порівнюєте отриманий результат при розрахунках з табличним, дивитесь, добре, якщо поруч, звичайно, один в один не буде, бо умови не ідеальні. Хоч ми і сказали, що ми знехтуємо теплообміном з а, калориметром, з термометром, але насправді він трохи, ну, присутній. І е, ми з вами е, все ж таки будемо мати розбіжності між тим, що ми порахуємо, і тим, що зазначено в таблиці. Так, ну і для третього випадку у нас третій е, метал був алюміній, то саме, тобто ви розраховуєте, що третій питому теплоємність алюмінію і порівнюєте з табличним. Тобто у вас під е, таблицею буде три розрахунки за даною формулою для кожного випадку. І не забуваємо те, що ви отримали, зазначити в таблиці для міді, що там, заліза і алюмінію. Після чого ви записуєте висновки, яку фізичну величину ви визначали, от ви її рахували для кожного досліду, подивитесь. Які результати отримали, числові, отак і пишете. Питома теплоємність міді дорівнює стільки-то ви отримали, не забуваємо про одиницю вимірювання. Які чинники вплинули на точність отриманих результатів? Дещо я сказала стосовно теплообміну. А, Стосовно розрахунків і округлень, пам'ятаємо, це теж впливає. А, ну, похибка приладу, так, тут може мати місце і похибка приладу, тому що ви вимірюєте температуру термометром, це прилад, і він, як і будь-який прилад, має свою похибку вимірювання. Зазначили. Далі контрольні питання. Друге контрольне питання як задачу. Третє обов'язково з поясненням і наведенням питомих теплоємностей тих речовин, про які тут йде мова. Вода та масло. Творче завдання робити не потрібно буде, а от завдання зірочку треба оцінити відносну похибку. Тобто, на скільки відсотків ви відхилились від табличного значення. Отже, відносна похибка позначається буковкою епсилон. А ці рисочки – це знак модуля. Підмодульний вираз завжди додатній. Навіть якщо ви порахуєте, ось тут одиниця мінус відношення С виміряного до С табличного для кожного випадку, тобто у вас таких епсилон буде три для мідного тіла, для е, залізного тіла і для е, алюмінієвого тіла. То якщо ви тут отримаєте навіть там мінус нуль цілих одну соту, то коли ви берете модуль числа, ви пам'ятаєте, що модуль від'ємного числа йому протилежне, тобто додатнє. Тобто, якщо у вас там навіть мінус одна ціла, нуль цілих одна тисячна або одна сота, ну, в общем, від'ємне число, то коли ви його берете по модулю, то воно у вас стає додатнім. Ніхто мені, будь ласка, від'ємних відсотків тут не отримає. Вот. А де беремо це виміряне? Це виміряне берете з таблички, ви ось тут його розраховували по даній формулі для кожної речовини. І от отсюда ви берете, ви його в табличку сюди заносили, ось отсюда берете. Це табличне ви берете з таблички вашого підручника в кінці, додаток один для твердих речовин у вас вказана питома теплоємність. Є для міді, є для заліза, є для алюмінію.
І от ви а, порахуєте, на скільки відсотків ви відхилились від табличного значення. Наскільки ви, ну, можна так сказати, ви оцінюєте точність вашого експерименту, вашого досліду. От. Звісно, для підвищення точності треба проводити більше, ніж один дослід з кожною речовиною. Треба все одно для підвищення точності треба враховувати теплообмін, тобто ще записувати рівняння е, для кількості теплоти відданої і е, калориметру, і е, термометру. Ну, це більш складна фізика, тому ми как би з вами остановимося на цьому. Но я кажу сразу, що у вас не співпаде один в один, це виміряне, це табличне. На скільки відсотків ви подивитесь вдома. Ось таким чином виконуєте лабораторну роботу. Будуть з'являтися питання, будь ласка, пишіть мені у особисті в Human, вирішимо ваше питання. Добре, на цьому в мене все. Бажаю успіху. Опис лабораторної я додам. Звичайно, відео цієї лабораторної також я вам прикріплю і до класної, і до домашньої роботи. Так, добре. Отже, на цьому все. Можете приступати до виконання даної лабораторної роботи.